Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Завдання номер двадцять чотири. Знайдіть число кратне числам дев'ять і дванадцять та менше від ста. Скільки існує таких чисел? Добре. Давайте знайдемо число, що буде кратне числам дев'ять і дванадцять, найменше число. Тобто треба знайти число, яке ділиться і на дев'ять, і на дванадцять. Будемо шукати це число. Давайте спробуємо дванадцять поділити на дев'ять. Націло не ділиться. Далі збільшуємо число дванадцять вдвічі. двадцять чотири. двадцять чотири на дев'ять також націло не ділиться. Нічого. Збільшуємо число дванадцять втричі. тридцять шість на дев'ять націло ділиться, це буде чотири. Отже, ми знайшли число кратне числам дев'ять і дванадцять. І ми розуміємо, що це найменше кратне число числам дев'ять і дванадцять. І запишемо, що число тридцять шість – це найменше кратне числам дев'ять і дванадцять. Нам треба знайти числа, що кратні дев'ять і дванадцять, але менше від ста. Давайте подумаємо. тридцять шість, так, ділиться на дев'ять і на дванадцять. Наступне число, що ділиться на дев'ять і дванадцять, буде сімдесят два. Ще наступне буде вже сто вісім, але сто вісім вже більше за сто. Тому тільки два числа відповідають умові завдання. І запишемо відповідь. У нас питали, знайдіть ці числа. Ми пишемо тридцять шість та сімдесят два. І ще питали, скільки існує таких чисел. Ми напишемо таких чисел два.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!